Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ. Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. У Луцьку визволяли дитину, яка застрягла в ліфті. Наркотики у колонії. Викрили мафію з в'язнів та інспектора. Готували теракти в Києві та на Одещині. Затримали агентів РФ. У Камінь-Каширській громаді в останню земну дорогу провели мужнього захисника жителя села Верхи Назара Шепшелея 1997 року народження. Із героєм прощалися 17 серпня. Про це повідомляє типовий Камінь-Каширський. Життя оборонця обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України в Донецькій області. Героя провели в останню путь живим коридором шани з квітами, прапорами та на колінах. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. Волинянин та двоє львів'ян організували злочинну групу і виготовляли наркотики з метою збуту на Волині та Львівщині. Про це повідомили в поліції Волинської області.
Зловмисники виготовляли амфетамін для подальшого збуту на території Волинської та Львівської областей у великих та особливо великих розмірах. Ролі були чітко розподілені. 40-річний зловмисник був організатором схеми, 45-річний – лаборантом, а 38-річний – збувачем. Під час обшуків поліцейські виявили і їхню нарколабораторію, що приносила прибуток фігурантам приблизно 2 мільйони гривень щомісяця. Її вони організували фактично на кордоні двох областей.
Під час обшуків вилучили майже 1,5 кілограма амфетаміну, лабораторне обладнання для його виготовлення, прекурсори, коноплі, канабіс, а також тепловізор, радіостанції, мобільні телефони та інші докази по справі. Усіх трьох затримали, повідомили про підозри. Зловмисникам може загрожувати 12 і більше років позбавлення волі. У Луцьку рятувальники визволили хлопчика з ліфта, що застряг між поверхами. Як повідомили у ДСНС Волині, інцидент трапився обідньої пори в одній з дев'ятиповерхівок на вулиці Ветеранів. Виклик на лінію 101 надійшов о 12:57. Сусіди повідомили, що в під'їзді упав ліфт, а всередині перебуває хлопчик. На місце події оперативно прибули рятувальники, медики та правоохоронці. З'ясувалося, що ліфт застряг між другим і третім поверхами. Всередині перебував 11-річний хлопчик, який мешкає в цьому під'їзді. Попередньо дитина не травмувалася, але сильно налякана. Рятувальники за допомогою спецінструменту розблокували двері ліфта, надійно його зафіксували і визволили хлопчину.
У Турійську, що на Волині, чоловік порізав товариша по чарці. Як повідомили в поліції області, конфлікт трапився 18 серпня. До поліції надійшло повідомлення про виявлення ледве живого 25-річного чоловіка. На місце прибули правоохоронці і встановили, що численних травм завдав потерпілому його сусід. Напередодні особи разом розпивали алкоголь і під час конфлікту один порізав іншого. Фігуранта затримали, оголосили про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. У Луцькому районі в селі Мощаниця 18 серпня сталося загоряння на території лісу. Як повідомили у ДСНС Волині, внаслідок пожежі знищено дерев'яний піднавіс для зберігання кормів. Повідомлення про пожежу надійшло до служби 101 об 11 годині. На місце оперативно прибули надзвичайники і загасили займання. Потерпілих немає, ймовірна причина загоряння – підпал. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 19 серпня російські війська масово обстріляли Полтавщину. Як повідомив очільник області, спочатку дрони атакували райони Лубен і Кременчука. Лише в Лубнах пролунало близько 30 вибухів. Згодом ворог завдав ударів балістичними ракетами «Іскандер-М» по Кременчуку. Постраждали адмінбудівлі підприємств енергетичного сектору. У Лубенському районі без світла залишилися понад 1500 абонентів. На щастя, жертв немає. А вже в день 18 серпня обстріляли Чорнобаївку на Херсонщині. Як повідомили в Херсонській МВА, у момент атаки на вулиці був 11-річний хлопчик. Він отримав контузію, уламкове поранення та черепно-мозкову травму. Дитину госпіталізували, її життю нічого не загрожує. Вранці 19 серпня ворог атакував і Чернігівську область БПЛА. Голова ОВА повідомив, що зафіксовані влучання по об'єктах інфраструктури. На Львівщині ДБР викрило мережу збуту метадону у виправній колонії. За даними слідства, ініціатором незаконного бізнесу був один із в'язнів, який мав вплив у кримінальному середовищі та досвід збуту наркотиків. Він залучив ще одного засудженого для приймання замовлень і молодшого інспектора колонії. Останній отримував посилки з метадоном у поштових відділеннях та проносив їх на територію установи. Наркотики продавали по 2400 гривень за грам. Прибуток ділки ділили між собою та вкладали у нові закупівлі. Незаконна діяльність тривала щонайменше 7 місяців. Правоохоронці задокументували десятки епізодів від отримання посилок до передачі наркотиків клієнтам у колонії. Трьом фігурантам повідомили про підозру. Максимальне покарання до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Агентурна група воєнної розвідки РФ коригувала обстріли Києва та проводила диверсії на Одещині. Як повідомили в СБУ, осередок складався із 4 осіб. Контррозвідка СБУ затримала агентів-виконавців ще у лютому цього року. За даними слідства, співробітник ГРУ РФ залучив до підривної діяльності екс-викладачку одного з відомих київських університетів, яка у 2021-му виїхала до РФ та пішла на співпрацю з окупантами. Професорка вивела на прямий агентурний зв'язок з ворогом свого колишнього студента. Потім доєднався екс-військовий, який володів інформацією про пункти базування окремих підрозділів Сил оборони. Згодом агенти переїхали до Одеси, де спочатку залягли на дно, а потім за завданням ворога підпалили дві вежі мобільного зв'язку і декілька електропідстанцій. Також фігуранти готувалися до вчинення терактів із використанням саморобних вибухових пристроїв. Але Служба безпеки запобігла цьому. Нині зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Києві викрили масштабну схему ухилення від мобілізації. За даними поліції столиці, зловмисники пропонували підроблені медичні висновки про тяжкі хвороби та фіктивне працевлаштування на критичні підприємства для бронювання. Зокрема, організатор разом із лікарем за 18 тисяч доларів вніс у медкарту клієнта неправдивий діагноз – важка хвороба серця. Адвокат за 7 тисяч доларів гарантував внесення даних до бази оберіг та бронювання. Під час обшуків вилучили понад 17 мільйонів гривень у різній валюті. Фігурантів затримали й повідомили про підозру. На Львівщині зупинили незаконне переміщення через кордон підакцизних товарів. Як повідомили в ДБР, жителі Івано-Франківщини намагалися завести тютюнову продукцію на територію України від постачальника, що знаходиться в одній з країн ЄС. Під час огляду багажного відділення причепа автомобіля у пункті пропуску медика Шегині правоохоронці виявили приховану контрабанду. Вилучили понад 7 тисяч нікотиновмісних продуктів орієнтовною вартістю майже 2 мільйони гривень. Нині триває розслідування. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тепер до новин світу. Коаліція охочих збирається після переговорів у Вашингтоні. Reuters повідомляє, що президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр Британії Кір Стармер проведуть віртуальну зустріч «Коаліція рішучих» після обговорень у Вашингтоні. Зокрема, мета – координація підтримки України і обговорення гарантій безпеки для неї. Anadolu Agency підтверджує, прем'єр Британії очолить віртуальну зустріч «Коаліція охочих» сьогодні, щоб інформувати союзників про результати вашингтонських переговорів. The Guardian описує, що після зустрічі в Білому домі відбудеться брифінг в рамках коаліції рішучих. І ця інформація підтверджена повідомленнями з боку німецького уряду та Єлисейського палацу.
Тим часом на Росії заявили, що не відмовляються від переговорів з Україною, але висувають власні умови. Про це в інтерв'ю заявив міністр закордонних справ РФ Лавров. Він сказав, будь-які контакти за участю перших осіб мають готуватися максимально ретельно. Лавров додав, що без поваги безпеки Росії та дотримання прав росіян на Україні про довгострокові домовленості не може йтися. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.